Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господи, Ти знаєш, що краще, нехай станеться те або те, як Ти хочеш. Дай, що хочеш, скільки хочеш і коли хочеш. Умова виконання наших бажань, умова виконання наших прохань у молитві. Бо всі ми молимось, всі ми щось у Бога просимо. Зрештою, ми зобов'язані просити саме у Бога. Але чому не стається? Тому що в наших проханнях ми вимагаємо від Бога, щоб було зроблено так, як я цього хочу. Я не раджуся з Богом, я не питаюся в Бога, що краще для мене. Я Богові сам ставлю умови. Знаєте, це таке, чому не стається здійснення наших прохань, наших бажань. Знаєте, тому що це можна порівняти з тим, як хвора людина приходить до лікаря і, розказуючи лікарю про те, про симптоми своєї хвороби, зразу вказує лікарю, які вона має вип... які ліки має виписати лікар. Тобто ми, коли приходимо на консультацію до лікаря, ми йому не вказуємо, як він має нас лікувати. Ми не сперечаємося з ним щодо того, які лікарства нам призначені, маємо бути призначені. Ми приймаємо. І часто нам не подобається, знаєте, лікування. Але тим не менше, погоджуючись на лікування, ми отримуємо результат. Оте саме з Богом. Ми маємо, просячи в Бога про якусь е, здійснення нашої мрії, ми повинні завжди казати: Ти знаєш краще. Нехай станеться, як ти хочеш, Боже. Бо якщо я в Бога прошу про це, значить я довіряю Богові, значить я повинен розуміти, що Бог краще знає про це. Дай, що хочеш, скільки хочеш і коли хочеш. Ось ця настанова. Коли хочеш, скільки хочеш і що хочеш.
Якщо ми просимо Бога, то маємо погодитись саме на Його умови, не на наші умови, а на Його. І тільки це є запорукою здійснення наших мрій. Тільки це є запорукою того, що буде виконано наше прохання. Коли ми повністю віддамо в руки Божі виконання цього. Коли ми Богові не будемо ставити умов, як це все має бути. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!